Із 17 квітня начальником Бердичівського відділу поліції призначено Олега Мельничука. Ольга Зінченко, котра майже 3 роки очолювала колектив поліції, пішла на підвищення, стала помічником начальника ГУНП у Житомирській області. Олег Борисович у поліції з 2006-го розпочинав у секторі кримінального розшуку, тоді ще Бердичівського міськвідділу міліції. Потім був переведений до Головного управління Національної поліції, де працював в управлінні захисту економіки, управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Від початку реформування поліції Олег Мельничук, заступник начальника відділу оперативних розробок Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Мешкає у Бердичеві, одружений, батько двох дітей. Так про себе Олег Мельничук розповів журналістам під час ознайомчої зустрічі, розповів і про перші кроки, і про плани на перспективу.
Вникаю у роботу відділу поліції, вивчаю справи, які набули суспільного резонансу, які перебувають на слуху у всіх громадян, жителів міста Бердичева. Ознайомлюся з колективом, вивчаю, які є проблемні питання, рішаю, намагаємося їх усувати, налагодити взаємодію як з органами ЗМІ, з місцевою владою, з Бердичівською місцевою прокуратурою, з відділом СБУ.
Серед багатьох запитань, адресованих новопризначеному керівникові, про резонансні справи, напади на журналістів та підприємців, затримані працівника поліції на хабарі тощо. Не оминули колеги-журналісти болючу тему львівського сміття, що на території села Терехового.
Тут принципова позиція. Зараз проводяться всі невідкладні слідчі дії з метою притягнення винних осіб до відповідальності. До мене зверталася нещодавно голова Семенівської ТГ пані Семенюк. Ми з нею провели маленьку таку бесіду конструктивну. Вона сказала своє бачення про ці події. Були у прокурора місцевої прокуратури, у пана Кожухаря. Він теж висловив свою принципіальну позицію.
Хто є власником того сміттєзвалища, чи має він відповідні дозволи, поки інформацію в цілях таємниці слідства не розголошують, каже начальник поліції. Головна мета, яку ставить Олег Мельничук перед собою і підлеглими – підвищення рівня довіри людей, принципова позиція – відпрацювання кожної події, аби бердичівляни відчували себе захищеними. А поліцію її очільник порівнює із малолітньою дитиною, яка поки знаходиться на шляху становлення і розвитку, але, каже, з часом усе буде добре. Плани ж на майбутнє.
Плани?
План тільки один – забезпечення безпеки мешканців міста Бердичева. І підлеглі мої працівники будуть все робити для того, щоб кожен почувався в безпеці. Це саме головне завдання, яке буде. Всі звернення будуть розглядатися належним чином, будуть відпрацьовуватися повністю все. Тобто, все в нас буде добре.
Кадрові зміни будуть якісь? Плануєте якісь провести?
Поки ні.